Що не так з віртуальною карткою Нацкешбеку в Приваті? Співзасновник Моно Гороховський підняв шум. Приват передає дані про всі ваші рахунки третім особам. Інші банки так не роблять, сказав він. Що на це відповіли у Приваті і чи дійсно інші банки так не роблять, я розповім далі. А ви не забувайте забирати безкоштовний гайд з фінансової грамотності в телеграмі за лінком у біо. Отож, у Приваті всі звинувачення відкинули. Кажуть, все законно, нічого зайвого вони не розголошують, а передають дані тільки про покупки в межах програми для нарахування кешбеку. Тим часом юристи кажуть, що все не так просто, адже договір передбачає доступ до даних не лише про поточні рахунки, а й про ті, які ви відкриєте в майбутньому. Свої 5 копійок докинув і Железняк, мовляв, все це вимога Кабміну. А отже, ви даєте згоду на розкриття банківської таємниці, відкриваючи карту в будь-якому банку, а не тільки в Приваті. І як вишенька на торті, закриття картки Нацкешбеку нічого не змінить. Експерт з кібербезпеки Корсун наголошує, що держава все одно зможе спостерігати за всіма вашими рахунками у банку протягом наступних 20 років. А дані можуть бути передані невизначеній кількості осіб, установ і організацій.